Понад дві сотні людей зібралися на Вічевому майдані, щоб попрощатися з військовим репортером і воїном 92-ї окремої штурмової бригади Русланом Ганущаком на позивний Остап. Віддати шану героєві прийшли рідні, побратими, друзі й містяни.
І він був особливим. Особливим в усьому, в підході до роботи, в підході до творчих задумів, до творчих рішень. Він хотів бути очима війни, він був очима Азову, він був очима Майдану, але він не зміг бути очима повномасштабного вторгнення. Він був руками. Він робив любе, що було потрібно зробити на той момент. Це і виготовлення так званих цукерочок, і польоти, і возив хлопців на передову. І, будучи на передовій, він і загинув.
Тато був дуже чуйним батьком, він завжди переживав за мене. Ми з ним могли поговорити про багато що. Він завжди мене підтримував у всьому, завжди мене заспокоював, хоч він і фізично не завжди був поруч, але морально він завжди мене підтримував і завжди я відчувала, що він біля мене.
Спочатку священник відслужив панахиду за загиблим військовослужбовцем.
Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Опісля рідні й близькі Руслана Ганущака поділилися спогадами про героя.
Людина, яка відкрила нам красу Прикарпаття і Карпат, красу цих облич і дій цих людей. Я хочу подякувати Руслану, хочу подякувати родині, громаді за те, що нас прийняли гори, нас прийняв Франківськ. Я дуже радий, що така потужна громада чесно розуміє, хто такий Руслан, і, дивляючись ці фотографії, зрозуміє той світ, який він нам на сьогодні намагався з усіх сил показати. Тому будьте вдячні, прошу, пам'ятайте і слава герою!
Руслан був як вітер. Я не могла і не знала, і не думала, що так станеться. І я не встигла ще все сказати, бо я втратила швагра. Він був різносторонній, любив життя у всіх своїх проявах і показував нам, як треба жити. Але ми, як завжди, опиралися, опиралися. Тепер ми розуміємо, що справді треба змінюватися і жити по-іншому. Я йому дуже дякую, що він був у нашому житті, у нашій родині.
Наприкінці церемонії прощання гурт «Пенсія» разом із мистецьким колективом і містянами виконали декілька колядок.
Бог предвічний,
Після коляди люди покладали квіти до портрета Руслана Ганущака.
На широкі полонини і попрошу вітру з горів.
Поховають військового кореспондента й воїна на Алеї Слави в Чукалівці. Частину праху розвіють над Карпатами. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.